Виконуємо номер сімнадцять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть невідомий катет прямокутного трикутника, якщо його гіпотенуза та другий катет відповідно дорівнюють. Завдання перше двадцять п'ять сантиметрів і сім сантиметрів, і друге сорок один сантиметр і сорок сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С. А Б у нас гіпотенуза двадцять п'ять сантиметрів і катет А С сім сантиметрів. Потрібно знайти катет С Б. Із теореми Піфагора. У теоремі Піфагора сказано, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тому квадрат катета дорівнює різниці квадрата гіпотенузи і іншого катета. Ну, а тепер, щоб знайти С Б, нам треба добути корінь квадратний із нашої різниці. І підставляємо наші числа. А Б у нас двадцять п'ять, а С у нас сім. двадцять п'ять у квадраті це буде шістсот двадцять п'ять, сім у квадраті сорок дев'ять. шістсот двадцять п'ять відняти сорок дев'ять це буде п'ятсот сімдесят шість. І корінь квадратний із числа п'ятсот сімдесят шість дорівнює двадцять чотири. Отже, С Б у нас дорівнює двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас А Б сорок один сантиметр, а С Б сорок. Потрібно знайти А С. Також із теореми Піфагора квадрат катета дорівнює різниці квадрата гіпотенузи і відомого катета. І тепер підставляємо.
А це буде дорівнювати корінь квадратний А Б в квадраті сорок один у квадраті, відняти С Б в квадраті сорок у квадраті. І тут я покажу дуже цікавий спосіб добуття корня квадратного. У нас різниця квадратів дорівнює різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І ми усно добудемо корінь квадратний. сорок один відняти сорок – це буде один. А сорок один додати сорок – це вісімдесят один. один помножити на вісімдесят один буде вісімдесят один. А корінь квадратний із вісімдесяти одного – це буде дев'ять. Отже, ми не користувались ні таблицею, не рахували ні в стовпчик, ні та не таблицею квадратів. У нас вийшло дев'ять сантиметрів. Записуємо відповідь дев'ять сантиметрів. Номер сімнадцять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка шість з підручника Математика вісім виконано.